Від Київської Русі! Руки геть! Від Київської Русі! Руки геть! Від Київської Русі!
Сьогодні справді в киян і у працівників цих підприємств, цих кінотеатрів виникають цілком природні запитання: що буде далі? Чи будуть далі там кінотеатри, чи будуть далі там е, дешеві квитки і можливість для соціально незахищених верств населення дивитися кіно? Чи можливо ці кінотеатри перетворяться на нічні клуби, частина з них буде знищена і на їхньому місці будуть е, споруджені багатоповерхові будівлі? Ми виступаємо категорично проти такої реорганізації. Ми хочемо, щоб це відбувалося в цивілізований спосіб.
Очевидно, що якщо раптом ці братки до вас в Київську Русь або в інші кінотеатри прийдуть, ми будемо вам допомагати. Але ви маєте...
Натомість влада діє як бандити. Вони запускають абсолютно незрозумілих людей, які називають себе охороною, але не мають жодних е, документів, е, неможливо встановити їхні особи, вони не мають ніяких контрактів про те, що вони є охороною. Вони просто викидають тих, хто був на місці кінотеатрів, так було, зокрема, на Оболоні в Братиславі, блокують приміщення і кажуть людям, які кожного дня ходили на роботу, що ви більше не працюєте. В такий спосіб діють рейдери-бандити, але ніяк не легітимна влада, яка хоче зробити щось добре для цих кінотеатрів.
Шановного пана народного депутата, який я не знаю, чи бачив будь-який документ, який стосується реорганізації кінотеатрів. Я хотів би їх показати, на підставі прогляду яких буде зрозуміло, що ні про яке рейдерство, ні про які будь-які порушення не йдеться. Жодна людина не звільняється з працівників кінотеатру. Ми отримували сотні скарг киян на неякісні послуги, на занедбаний технічний і фізичний стан цих споруд. І фактично таким чином склалось, що сьогодні кінотеатри стали не обличчям міста Києва, а в певній мірі соромом міста Києва. Зроблена та затверджена концепція розвитку кінотеатрів міста Києва. І я запевняю киян, що кінотеатри будуть ритмічно працювати, вони будуть ремонтуватись, вони будуть, де це потрібно, реконструюватись. Буде е, запропонований киянам сучасний продукт кінематографічний, буде розвиватись прокат вітчизняних, історичних, ретро.
Вартість зросте?
Вартість квитків не зросте.
Прийшли Цвітков з командою, з молодими особами. В кінотеатрі знаходився охоронець. Вони висверлили двері, викинули охоронця, завели туди своїх осіб. На сьогоднішній день кінотеатр не працює, трудовий колектив не пускають на свої робочі місця.
Це все чиста правда, і трудовий колектив штучно залякують, кажуть їм писати заяви за свій рахунок, не хочуть їм виплачувати зарплати, ті зарплати, які ще потрібно їм виплатити. І не ведеться ніяка діяльність комунального підприємства. До чотирнадцятого кінотеатр працював, п'ятнадцятого вони зайшли, зламавши замки, після п'ятнадцятого, на жаль, кінотеатр не працює.
Що спеціалісти, фахівці, які працюють в цих кінотеатрах, не втратять роботу. Більше того, ми зробимо таким чином після наведення порядку, інвентаризації, аудиту, що заробітна плата буде збільшена.
двадцять першого числа цього місяця вони видали якісь документи про те, що треба реорганізувати кінотеатр «Київська Русь». І в витягу двадцять третього числа вони вже написали ціну за три мільйона сто двадцять чотири, сто тридцять дві тисячі. Але тут ще був я керівником. Тут ще написано, що Ситник керівник в цьому документі. сімнадцятого сімнадцятого нуль другого дев'яносто другого року. Ситник Станіслав Олександрович керівник, а Цвітков голова ліквідаційної комісії. двадцять дев'ятого числа теж точно такий же документ, але вже там ніякого Ситника нема, тільки Цвітков Андрій Володимирович, голова ліквідаційної комісії. Жодних документів, жодних печаток, жодних актів не підписано, не було нікого. Нікого не було в кінотеатрі «Київська Русь». Все це робиться в цьому приміщенні.